Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в минулому відео ми з вами зробили два замовлення тої Таніт в, тому, в тій садибі вулканічному. Давайте в цьому відео ми підемо, трошки зробимо квести по іншій стороні. Давайте зробимо квест Лоскутика, трохи продовжимо його. Зараз подивимось, що він нам на то скаже.
Well, joined the manor.
І так, ти тепер в садибі, вірно?
Don't believe it.
Навіть не віриться, я не чекав від тебе такого.
Didn't think you had it in you. And here I thought Raya was barking up the wrong tree.
Здається, Рая не, по ад... не з адресою звернулася, але все добре, тепер ми на одній стороні, ми спрацюємося, каже.
Good though. We're on the same side now. We'll do good work together. Oh, and of course, we can do business if you like.
І ясна річ, поторгувати можемо, якщо ти хочеш.
Which is Emporium at the Volcano Manor.
Магазин Лоскутика в вулканічній садибі тільки для тебе.
Especially for you.
Ну, що в них? Ми з ним ніби торгувалися, ми в нього. А ні, а, в нас есток є. Ну, коли Маргітан ми не купляли, можливо, нам, не знаю, поки більше нам такого нічого і не треба, то, що ми збираємо. Можливо, ще в нього щось з'явиться потім, ну а поки. Хоча, може, ті окови. Але ми, <laughs> нам ж ті окови не треба, тому що ми, здається, нам. Так, ну давайте спитаємося про, лус... про нього ще.
Are you surprised that I belong to the Volcano Manor?
Що тебе дивує? Та я з, вулк... з вулканічної садиби.
I always hated the gibberish about lost grace and the laughable two fingers.
Мене завжди... О...
I thought I could lend a hand in unmasking the charade.
Так, не встигаю я. Вирішив, що можу допомогти в розгадуванні там чогось.
Not to mention, Tanit has always made me curious.
Да і Таніт завжди викликала в мене любопитство.
Guess her master must really be something.
Мабуть, її хазяїн дуже непростий, раз вона ним так пишається.
She's pretty damn smug about it. Even after announcing her blasphemous ambitions, she still stands proud.
Вона його возвеличує.
Never seen a woman quite like her.
Ніколи не бачив такої жінки. Так, і все. Більше він нам зараз нічого не хоче сказати.
Cheers for that.
Тому йдемо ще раз, відпочиваємо. І йдемо знову до нього. Так. Так, так, що вона нам?
Ah, hello. What impeccable timing. This is for you.
Ну, він нам щось дає, каже, це для тебе. І дає лист.
You're new here at the manor, But if you complete the request, you can improve your standing.
Ти, Ну, доручення дає, то і відношення до тебе буде краще.
We're old friends.
Спокійно, ми з тобою, старі друзі, прийшов час передати естафету.
Time's come to pass the torch, right? Go on, make the lender.
Вірно, ну вперед, ні пуха. Тепер він нам...
Hello again. Welcome to Patches Emporium.
Так, ну він до... далі в магазин.
Cheers for that.
Він нам, до речі, після, як е, з'явився, після першого навіть завдання, Таніт, він нам може його видати, здається. Чи після другого. Ну, так, з тим ми вже говорили там, що сидить та примара. Давайте дивимося, що нам видав лоскутик. На, на кого. Так, от той лист. Читаємо. На великого трагота рогатого. Угу. От, і треба тепер за квестом. То і зразу і Таніт, і того лоскутика, так як я вже казав, воно все тут докупи так намішано, що дуже зробили, ну, чесно кажучи, все то розгрібати по черзі дуже важко. Навіть от, якщо ми потім пройдемо по місці, тут ще можна бути в того лицаря от взяти. Е, також на вбивство. Після другого ми, до речі, вже можемо в нього взяти. І, але нам не можна було, ми не зможемо ще до нього швидко, ну, попасти, його зробити. А якщо ми б'ємо цього боса, нам, ну, нічого ми там пропустимо, не заберемо нагороду. Тому кажу, вони якось тут непослідовно і треба, не дуже гарно зроблено, я вам чесно скажу. Дуже вони то все заплутали і дуже важко зробити, щоб всі речі забрати і виконати більша послідовність можна було зробити попростіше. Так, ну добре, і давайте йдемо сюди. Вулканічний, от той трагот у нас тут, тому ми тут сюди попадались, тут воювали з магом Змієм Макаром, як попадали через, е, не, не через на плато Альтус, не через підйомник, а от йшли через руїни той обрив. Ми сюди от попадали, піднімалися дуже довго. У мене то є десь відео. І ми якраз попадемо на арену з босом, де ми з тим Макаром воювали. Отут. От бачите, та арена, і от тут з'являється той знак. Ну, я гадаю, не будемо навіть сильно нічого готуватися, ми навіть не дамо підійти нам близько тому, тому рогатому.
От, я нахуй навіть не будемо нічого пити. О, він нас там ще пуляє також з арбалета. Але нам то так собі. Бачите, ми навіть не дали йому підійти близько. Ну, забираємо ще рунічну дугу, то зілля. І зараз нам ще випаде його обладунки мають. До речі, навіть зовсім непогані. Навіть, може, краще, ніж ті, що маємо. Шолом віце-бика, обладунки, рукавиці і поножі. Давайте навіть подивимося, що то в нас таке. Так, дивимося. От, шолом такий маємо. Угу. Але він... Так. Але мені здається, що воно все дуже важке. Якщо ми маємо от ті от вони, обладунки Радана, вони важать сімнадцять, а ті аж двадцять шість. Що я боюся, що воно... Он же зразу, якщо так середнє, то вони нам будуть важкі. І ми навіть не зможемо катулятися, що тут треба було дуже прокачувати стійкість нам, щоб їх вдягнути. Ладно, може поки обійдемося. Так, рукавиці. От ми маємо п'ять і вісім, ті зразу вісім і вісім. Та, тут дуже треба було на них стійкість прокачувати. Маємо такі рукавиці. І маємо отакі от поножі ще. Так, дуже потужна річ. Ну, така сильна, але дуже важка. Що нам воно, я гадаю, не підійде, бо ми не зможемо перекачуватися. Давайте тепер що? Ну, тут ми виконали. Так, ага, от бачите, у нас ще одне завдання Таніт отут залишилося. В того Бернара ми, якщо там візьмемо ж того лицаря, воно з'явиться десь отута, а сюди ми також не можемо попасти ще. Нам треба буде тут все зачищати, поки ми попадемо. Але кажу, якщо ми вб'ємо тут боса, то ми не зможемо, ні, виконати ніби зможемо, але забрати вже е, його нагороду вже не зможемо, що дуже, ну, якось нелогічно. Тому виходить, що ми можемо зачистити ту всю садибу, а боса бажано ще не вбивати, поки ми хоча б не виконаємо тут Бернара.
Його, його завдання. Бо тут, ніби якщо ми то ще залишимо Таніт, то там ми можемо ще нагороду потім забрати. Ой, кажу, тут так все заплутано, що капець просто. Так, ну ладно, йдемо. Так, е, вертаємось назад до Лоскутика. Давайте заберемо його нагороду. Так, де він там у нас сидить? Що він нам зараз каже?
Hello again.
О, знову привіт, добро.
Welcome to Patches Emporium.
Так, ласкаво просимо в магазин, як завжди він каже. Так, ми його прохання виконали, кажемо.
You hunted down Tragoth?
Тобі вдалося Траута побідити.
Are you certain? No, it's quite all right. Fine work indeed.
Все добре, гарна робота.
I'll give Tanith the news.
Я передам це Таніт, а ти поки відпочинь, каже.
Have some rest by all means.
Він, бачите, поки нам
Stingy little beggar. Try to find it in your heart next time, eh?
не хоче поки давати нагороду. Він каже нам іти відпочити. Тому повертаємось і йдемо відпочивати знову. Нам в цьому відео більше доведеться відпочивати, ніж воювати, чесно вам скажу. Так.
Hello again.
Давайте знову.
Welcome to Patches Emporium.
Ну, та ти вже казав, так, що я за це дістану.
Sharper than you seem, aren't you?
А ти не промах, каже.
I was just holding on to it for you, you know.
Я зберіг це для тебе.
Here you go.
На, тримай, от твоя нагорода за вбивство Трагота.
The reward for hunting Tragoth. All yours.
От, і ми дістаємо магмовий підсвічник. Так, все, купити в нього нічого нового не з'явилося.
Stingy little beggar. Try to find...
Тому давайте дивитися, що він нам таке подарував. А подарував він нам... Тин-тин-тин, де той підсвічник? От він, він до кнуті відноситься. Бачите? Він має вогняну і фізичну. Треба сил вісім, спритності шістнадцять. О, навіть віри ще треба вісімнадцять. М-м. От така от річ. От, і навик має море магми. Ну, то цікаво, треба буде потім відео окремо на все це зробити, щоб все подивитися, всю зброю, то, що я колекціоную, <laughs> потім то все передивитися. Добре, зробимо, можливо, головне дограти. Так, ну що, давайте лоскутика ми поки. Також далі ми не підемо, поки ми тут не вб'ємо тепер боса. Що він так і буде тут сидіти, поки ми не вб'ємо боса. А вб'ємо боса ми не зможемо інші виконати. Ну, теж. Так, ну тепер давайте. Так, ми можемо почати раї, можемо його, ну, його почати, як почнемо, так і завершимо. Але ми можемо от продовжити от його.
Давайте ми ще його квест трошки продовжимо.
Ah.
Так, о, це ти так, каже.
Oh, uh, it's, it's you, is it? Well, nice to see you again.
Що ж, радий тебе знову бачити.
So you've been invited as well, I see.
Виходить, тебе також сюди запросили.
Then we're comrades in arms henceforth.
Ми тепер товариші по зброї.
You watch my back, and I'll watch yours.
Ти прикриваєш мою спину, я твою.
Yes?
Так.
I, um, I can tell.
Мабуть, ти хочеш знати про Ланію, яку вбили.
You're wondering about Lanya. Well, you see, I, after much internal debate, I've come to realize revenge is not the answer.
Розумієш, я, я довго думав і дійшов до висновку, що месть це так.
According to Lady Tanith, I've got the stuff of champions.
Так, знов я збився.
And champions, ironic as it is, are oft forced to walk a tainted path. It hit me like a bolt from the blue that my former thoughts were simple naivety. Of course my heart weeps for Lanya. That unfortunate incident was a cruel twist of fate indeed. But succumbing to the pain and sadness caused won't make me a champion, will it? Lanya knows this, I'm certain. Fate has laid hard roads for us both, but such is true of any road trod by champions.
Ну, виходить, що його переконали не мститися за Ланію, а бути героєм. А героєм, щоб бути, треба бути там е, також е, руки кров'ю, як так кажуть, коротше кажучи, вбивати. От, і його так переманили, але він хоче бути героєм. Давайте ще.
I always resented these hands, their pale complexion, a far cry from any warriors, the shame of House Hoslow.
Мої руки ще ні, мені не подобались, ніжні і бліді, воїнів таких не буває, позор дому Хослоу.
But that won't be the case for long.
Але скоро все зміниться.
They'll be darkened by greed once I've set out on the path of champions.
Як тільки я стану на шлях героя, вони огрубіють і почорніють, як ніяк історія дому Хослоу писана кров'ю.
The tale of House Hoslow is told in blood, after all. I always resented these hands, their pale complexion.
Так, от йому свої руки не подобаються.
That won't be the case for long. They'll be darkened, the tale of House...
Так, от, бачите, він зараз то говорить. А бачите, ми якраз маємо отут вбити, нам Тані дала його старшого брата, отут маємо вбити. От, Джуно Хослоу. Бачите, тут також воно все перехрещується. Так, давайте тепер знову відпочинемо. З ним можна було говорити після першого вбивства і після другого, і в нього там різні репліки йде. Але так як ми не говорили після першого, після другого, то нам доведеться трошки відпочивати. Так, он, бачимо, виходить, зараз ми відпочили, він пропав кудись. Куди він пропав, то знає тільки, бачите, і той пропав. Та примара, тому йдемо знов відпочивати.
Відпочиваємо знову, біжимо і дивимося, чи він не з'явився. Так, ви бачите, тепер він стоїть. Бачите, ми нічого не зробили. Ми, до речі, просто довелося два рази відпочити, і він тут з'являється. То пропадає, то з'являється. Ну, ну, розмовляємо, але тепер в нього ми так потім роз, вже будемо розмовляти, то він розмовляв до того, як ми ще та ні ті два завдання не виконали, а тепер ми, напевно, в нього, до нього доходить, коли ми вже два вбивства зробили. Ми навіть вже третє зробили. Ну, а, це ти, каже.
Ah, it's you, is it? I'm terribly sorry. But would you mind giving me some time to myself?
Вибач, но ти можеш мене залишити одного.
I haven't achieved anything at all thus far, even though I've dirtied my hands time and time again.
Признаюся, я так нічого і не досяг, хоча мої руки вже по лікоть в крові.
I'm still yet to achieve anything.
Але ні на шаг не приблизився до мети.
Perhaps I am a fool after all.
Можливо, я все...
No, it's worse than that.
Я ж глупець.
As things stand, I've given up on the path of revenge and sullied the name of my house.
А навіть гірше. Я відмовився від месті і зап'ятнав руки кров'ю.
What an easy mark I must have been. How did it take me so long to realize, honestly? There's just no end to my foolishness, is there?
Не можу зрозуміти, чому він тільки зараз це зрозумів. Такого глупця ще світ не бачив.
Perhaps I am a fool after all.
Видимо, я прям глупець, ні, да, навіть гірше входить.
No, it's worse than that.
Я відмовився від месті і заплатив, запам...
As things stand, I have given up on the path of revenge and sullied the name of my house.
зап'ятнав ім'я свого будинку.
What an easy mark I must have been.
Як здається, легко замарати руки. Так, все, він каже, що ми буде повторюватися. Він зрозумів, що він зробив погано, йому треба було мститися за Ланію, а він навмовлений пішов, і коли ми вже тільки двох вбили, до нього дійшло доходити, що він поступив зовсім недобре. Відпочиваємо знову. Біжимо знову до нього. Так, а він знову тут. Да? Ну, давайте ще раз далі говоримо.
It's just as my noble brother says.
О, він прав був мій брат.
I'm a complete fool.
Я повний бовдур, з чого я взяв, що зможу стати героєм, каже.
Can't believe I thought I could become a champion.
От.
Perhaps I am a fool after all.
Видимо, я так знову глупець каже, ні, найгірше, ну то я вже перекладав.
It's worse than that. As things stand, I have given up on the path of revenge and sullied the name of my house.
То він вже казав, що він відмовився від помсти і запапнав
What an easy mark I must have been.
руки кров'ю.
Perhaps I am a fool now.
Все. Далі.
What an easy mark.
Знов він більше нічого, він тільки коли ми підходили, сказав, знов нам треба відпочивати. Ой-ой-ой. Як вони то все. Ну, відпочиваємо знову, що ж нам робити?
Так, відпочиваємо, поки він знов не зникне. О, бачите, все, знов він тік і пропав. І як ви гадаєте, куди він міг пропасти? Зараз ми подивимося. Зараз вам хто би міг здогадатися. А пропав він от сюди, он пішов. Пам'ятаєте, ми тут були в Куш... Глечикограді і там шукали е, гончара. Хотіли, навіть нас питали, чи ми гончари. Так от, виходить, що він подався в гончари. От, йдемо. От тут сидить дитя Глечика, яка чекає на Олександра, як завжди. Зараз неї.
Oh, hello again, cuz.
О, знову привіт, сестра.
Have you heard?
Новину знаєш, в селі об'явився новий великий гончар.
A new potentate's come to the village. I think he said his name was Dialos.
Здається, він казав, що його звати Діаллос.
He seems a little down in the dumps, but his hands as smooth as silk.
Спершу мені, мені здавався похмурим, але його руки м'які, немов би шовк.
I don't know.
Не знаю, нас, насамді, чи,
I'm a little disappointed, actually.
чи я трошки розчарований, хоча в Діаллоса чудовий меч і обладунки, він говорить, що він не, не воїн.
Even though good Sir Dialos has a wonderful suit of armor, he says he isn't a warrior. And since he's a coward, he won't be fighting anymore.
Вдобавок він ще й трус, так що захисник із нього так собі.
His smooth and silky hands feel nice when he pats us. But I wish we had a potentate big and strong like you.
Ну от, так, знов я трошки збився. Важко так перекладати зразу. Ну, давайте ще.
Dialos's smooth and silky hands feel nice when he pats us.
Ну, от ніжні і ласкаві е, дотики Діаллоса так тепло на душі.
But I wish we had a potentate big and strong like you.
Шкода, що наш гончар не такий великий і сильний, як ти. Ну, от такі от справи. Але нічого. Йдемо тепер шукаємо, куди той Діаллос, куди він втік, де він тут заховався. Заодно можемо трошки всякої дрібідені позбирати ще.
Well, aren't you full of beans?
О, бачите, він тут.
No wonder you're covered in muck.
О, бачите, він вже займається глечиками. Ну, давайте ще з ним тут поговоримо.
Oh, my friend, it's been far too long.
О, це ти давно ми не бачились. Ага, дуже давно.
I have to say you caught me at a rather low point.
Признаюся, минулий раз настрій в мене був не так собі, але як бачиш, я більше не є мятежник.
But as you see, I put all that behind me. Left the Volcano Manor, forging my own path now, making my own choices.
Я покинув садибу і тепер сам розпоряджаюся своєю долею. Більше мене ні...
Even a fool like me can look after some simple jars.
Так. Хватить.
Do you pity me?
Блін, ну як так можна швидко?
Well, don't. I feel like for the first time in my life, I'm on the straight and narrow.
Ой. Вибачайте, не встигаю я. Перечитуйте так.
Не можу я за ним встигнути то все перекладати.
A fool I may be, but I can look after some simple jars.
Нехай я і дурак, але можу придивитися за глечиками.
Do you pity me? Well, don't.
Жалієш мене, прошу, не потрібно.
I feel like for the first time in my life, I'm on the straight and narrow.
Вперше в моєму житті я почуваю, що все роблю так, як треба.
A fool I may be. Do you pity me?
Ну, виходить, що він знайшов себе. Коротше кажучи, щоб довго не... Той. З нього герой не вийшов, він руки в крові вимостив, за дя... Ой, за ту свою там служа... було служанку він не відімстив, тому він собі подався от сюди. Так, і він тут залишиться до кращих часів, скажімо так, поки ми не доберемося от сюди і не вб'ємо його брата. Тоді треба буде не забути повернутися і подивитися, що тут зміниться. Так, ну що, давайте повертаємося назад і подумаємо, що ми будемо робити на наступне відео. Гадаю, на наступне відео ми з вами почнемо досліджувати садибу і підемо трошки, і вже підемо. Так, та ні, ми тут вже нічого не можемо зробити. Е- Так. Е- Поки з Бернаром, ну, можемо взяти від нього, блін, просто візьмемо в нього кве, ну, квестові на вбивства, а підемо, напевно, досліджувати садибу і підемо по квесту Раї. Гадаю, так буде більш краще зробимо. Все, одного тут вже нема. Лоскутик ще там також буде сидіти, поки ми не вб'ємо боса. Сидить ще. Так, тому візьмемося вже за садибу. Гадаю, ми пройдемо всю садибу, зачистимо, а боса, напевно, не будемо вбивати, доки ми не зробимо того Бернала. Ой, квест не виконаємо, тому доведеться ото бігати туди-сюди. Так, ну давайте на цьому відео, напевно, будемо завершувати. Наступне вже будемо більше воювати і досліджувати. Це було більше по квестах. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі.